Привіт! Я дуже тобі вдячна, що ти згодилася дати мені інтерв'ю.
Привіт, Таню.
Ти будеш в мене перша, знаєш, <laughs> як перший чоловік, людина, яку я ніколи не забуду. Прийшла мені така ідея поспілкуватися з жінками. По-перше, я спочатку думала, що то будуть жінки, які тільки виїхали в еміграцію, але я розумію, що стани, знаєш, важкі, тяжкі, проходять жінки і ті, що в Україні знаходяться, і ті, що поза Україною. І тому я вирішила, що буду брати усіх, хто захоче. Буду задавати тобі питання, ти будеш мені відповідати. По-перше, знаєш що, коли ти написала мені, що ти хочеш дати, я згадала, як коли я з тобою познайомилася, ти мені дуже сподобалась, бо ти була така швидка, така вся то-сьо. І я завжди в тобі бачила дівчинку, таку, знаєш, сильну, таку дуже вольову, бо в тебе там і танці, і діти, і то. Я ще коли дізналася, що в тебе діти мультики не дивляться, то вообще ти була для мене, знаєш, наче супержінка. І в якийсь момент у нас був такий діалог, і ти щось кажеш, та я, типу, не знаю, я її бачу, таку, знаєш, стержень, жінка-вогонь. Чому вона так думає про себе, що вона то не зможе, або то, чому немає того, знаєш, відчуття, що ти можеш все. Зараз ти маєш відчуття?
Я зрозуміла, що я взагалі можу все, але мені було прикро, що я втратила багато років, коли я постійно собі сумнівалась. Я постійно в Іспанії тут на все, що мені пропонують, я на все кажу так. Ну, мені вже просто смішно. Ну, навіть вчора у мене був запит, а чи є у вас стриптизер в дитячій анімації? Я кажу, ну, немає, але, в принципі, я можу знайти. Ну, тобто я розумію, що навіть те, де я взагалі ніколи не була і нічого не робила, я кажу так, бо мені, ну, все, вже нічого втрачати, нічого боятись. Тобто ти починаєш тут все з чистого листа, ніхто не знає твоїх страхів, ніхто не знає, чого ти боїшся. І так я почала робити ті речі, які б я б ніколи не зробила в Україні. І мені це дуже подобається.
Який самий тяжкий такий виклик для тебе був у Іспанії? Самий тяжкий виклик?
Напевно, я так, чесно, хочеться сказати, що перше свято іспанською мовою, але ні. Найважче було приїхати в Мадрид, це від мене 100 кілометрів, і їхати за кермом самій. Це було просто найважче. Я не знаю, що зі мною відбувалося.
Розкажи, який шлях?
Да, приїхати майже 4000 кілометрів на машині, яка там не дуже в справному стані, на старій зимовій резині, коли було по дорозі плюс 20, з собакою, яка перемикала мені передачі іноді своєю мордою та дітьми. Ну, це була жесть. У мене на стресі розвився псоріаз, мені здається, у мене так чухалось обличчя, все. Ну, як тільки я видихнула, воно все пройшло, тому що такого не було.
По-перше, я ніколи не користувалася Google картами, я не вміла цього робити, я там не могла навіть знайти піший маршрут десь там. Потім я не виїжджала далі, ніж 60 кілометрів від Харкова. А для тих, хто з Харкова буде дивитися, щоб ви розуміли, мені було страшно виїхати на Салтівку. Я жила в центрі, тобто Клочковська, ну це нормально, але Салтівка мені здавалося, це, блін, як це страшно, які там перехрестя, там вже 3 ряди. Ну, і в Мадриді 6, наприклад, рядів. Ось, і коли мені, ну, треба було їхати, я їхала отак от, зціпивши очі, зуби, я сама собі щось співала, щоб хоч якось, ну, але я не могла проїхати більше 500 кілометрів, мені починалось, ну, погано, я їхала горами, тому що треба було їхати через Болгарію спочатку. Тобто я проїхала, я навіть не знала, як в мене машина заправляється, бо український сервіс, українські заправки – це взагалі топ. Ти під'їхав до повної там 95-го, все, і пішов собі, заплатив гроші. А тут мені треба було відкрити бак, бляха, та я не знаю, де та кнопка, тому що, ну, я цим не користувалася. Але моя комунікабельність, я підходила до людей, кажу, як там відкрити, як заправитись, вони були в шоці, чому сучасна жінка, наприклад, яка подорожує Європою, бляха, не знає, як заправитися. Коли мені треба було заправитися газом, так це взагалі був капець. Ну, я боялась, там такий, ну, тиск дуже великий, тобто, ой, ні, хай дешево, хай не дешево, якось поїду вже на бензині, на дорогому, бо газ не зрозуміла, як заправити. Ну і все, я приїхала, і я півроку, але найскладніше було це рухатися Барселоною. Коли мені треба було встати на програму Червоного Хреста, мені дали неправильний адрес в Барселоні, а Барселона – це дуже велике місто, як всі знають. Трафіком я не знаю, скільки штрафів могло б мені прийти, якщо б я залишила машину, наприклад, на українській реєстрації. Але я змінила все, тому всі штрафи десь там залишились, не знаю, де позаду мене. Бо я просто їхала, не зважаючи на знаки. Тільки світлофори мені були вказівними, тобто я розуміла, що на червоне їхати не можна, а все інше, там якісь уступі дороги, якісь повороти, мені здається, я порушила там на все життя вперед. І це було найстрашнішим. І після того я не їздила за кермом півроку. Тобто я взагалі боялась виїхати. Мені треба було їхати там на якісь там 5 кілометрів. Я кажу, ні, я піду пішки, але я їхати не буду. І так.
А як ти подолала цей стрес, цей страх їхати? Як?
Ну так, я вдохновилася одною жіночкою, вона приїхала тут в Сеговію до мене на механіці, і, ну, ми щось там з нею робили разом, я кажу, блін, ти що, водиш на механіці? Вона, ну да. Я кажу, і що ти не боїшся? Вона, чого, що боятись? Я кажу, ого. Я думаю, ну треба починати собі. А потім почались замовлення в Мадриді, і треба було якось їхати, і я потроху, потроху з мурахами, з серцевими нападами виїхала, і мені було головне доїхати. Вже було пофіг, як я проведу це свято, реально, мені було все одно. Мені головне доїхати, не розбити машину, не зробити штраф собі і не потерятися за навігатором.
Відчуваєш ти зараз підтримку від місцевої спільноти, від іспанців або від української діаспори?
Ну, програма вже закінчилась майже рік тому. Я була на програмі, вчилася, це дало мені змогу вивчити мову досить на високому рівні, я підтвердила B2 і все. Тобто я вільно говорю. І я дуже вдячна собі за те, що я не байдикувала цей весь час, коли платили гроші і знімали житло. Я реально вчилась. Ну, я не те, щоб якийсь там суперзадрот, але мені було цікаво вчитися, я нічого не завчала, я не вчила, просто я постійно повторювала щось, шукала своє Duolingo, я досі їм займаюсь кожен день, це прям моя як хобі моє Duolingo, я так ще ніколи нічим не, ну, без перериву не займалася в житті, щоб отак, як я Duolingo. Так щось вчила, там щось вчила, мовна школа, і якось воно так пішло, пішло, пішло. Я дуже собі вдячна за те, що я вивчила мову, і тепер у мене немає проблем з мовою. Так, звісно, що є речі, які я не розумію, коли там ми вчимо біологію з дітьми, і треба подивитися, там, як буде стовбур дерева. Я не використовую це в житті, так, і тому приходиться вчити це з ними. Але так, на такому рівні, що я можу допомогти будь-яким друзям, які не так вільно володіють, зателефонувати в банк, зняти їм, допомогти житло, поїхати на СТО, щось там порішати, якісь діла, це класно. Зараз підтримки ніякої немає, і нічого страшного, якби все нормально, можна жити, все ж.
І так, супер. Ти супер, ти взяла найважливіший крок мову, і тому тобі адаптування швидше проходить, коли ти знаєш мову. Чи є в тебе зараз туга за домом в Україні?
Так, але більше не за Харковом, звідки я, а більше за Вовчанськом, там, де його вже немає, і там пройшло моє дитинство. Я все дитинство хотіла з нього виїхати, бо це маленьке містечко. Але зараз я розумію, що там пройшли найкращі роки мого життя, коли в мене були маленькі діти. І вони майже кожен день: "Аня, ти пам'ятаєш земляничка, там же ж, там горохове поле, там то, там це. А у Тані ж там огірочки". І я просто, це те, що тут немає цього, ти прям дуже сильно. Там, ну, проблема, наприклад, хочеться вареників, ну ти їх там наліпив сам, не проблема. Щось там ще, якісь там голубці, холодець, взагалі не проблема з якоюсь їжею, борщ там, він кожен тиждень я його готую. Але саме оцих локальних ну, суперфудів, тієї ж смородини, його просто тут немає. Ну і атмосфери того такого поля.
Я бачила, знаєш, в мене одна подружка живе в Іспанії, і її мама передає з України варення.
О, да, мені мама також це просто, це прям, це такий скарб.
Грядки. Да.
Спочатку ми просили передати цукерочки, там якісь каракум, червоний мак, а потім вареничка, вареничка і насіння солоне таке. От цього хочеться, так. Тобто відвикаєш від цього, але ну, вже ти звик і розумієш, що це вже інша реальність.
Я знаю, що ваша родина колись мріяла жити в Іспанії.
Так, дуже давно. Чомусь ми хотіли в Іспанію. Ми ніколи не були в Іспанії, не знали ні мови. Мені коли запитують, чи знала я мову до, я кажу, ну, я знала Аміго і Фієста. Це просто з якихось пісень там 90-х.
Да, чомусь нам хотілося, тому що ми знали, що тут класна природа, тут є океан, море і гори, і це все нас цікавило. І так, і зараз я розумію, що моя мрія якимось чином збулася, я живу біля гір неподалік, тобто гори це стало реальністю. І коли я кажу чоловіку, що тепер би поближче до моря, він каже, ні-ні-ні, все життя ти мені казала, що хочеш жити біля гор, ніякого моря, от тепер живи, ти отримала, живи.
Ну, ти до моря сіла і поїхала, так спланувала поїздку і поїхала.
А, да. 3 години до океану – це досить взагалі швидко і комфортно. Аж перший сніг.
Є в тебе відчуття, що ти в Іспанії, ну, на деякий час, або ти вже тут будуєш своє життя?
От немає, не знаю чому. Я навіть немає, тому що постійно в мене якийсь протест. Всі думають, ось, от нам продлили захист на один рік, що ж ми всі будемо робити? Я взагалі про це не думаю. Ну, якось мені здається, що я щось прожила добропорядно, ну, один штраф за перевищення скорості тільки заплатила. Все, ну, чого ви їм мене таку гарну дівчину?
То <laughs> ти таки отримала той штраф, так?
Да, один штраф я вже тут отримала, ну, при тому, що я просто в центрі їхала, і там треба було 60, а я 70, тобто це не щось там, ну, надстрашне, просто отак от, ну, і все. Це перший штраф був. І думаю, ну чого ж їм мене виганяти? Я так мову хорошо знаю, і така вся прям виступаю везде, що їм ще треба? І тому я думаю, що мене якби не виженуть з Іспанії. Не знаю, як інших.
Я думаю, що то історії про те, що когось кудись виженуть, то взагалі байки якісь хейтерами, знаєш, запущені. Ніхто ніколи нікуди нікого не виженеть, а особливо, якщо людина хоче сама залишитися. Ти зараз, я бачу, що ти і відчуваєш себе такою сильною, та, всередині, і транслюєш то. А там 3 роки до того ми вже з тобою розмовляли про те, що ти часто мала сумніви в собі. Що б ти хотіла сказати сама собі ті 3 роки тому?
Ну, по-перше, що треба про себе заявляти, от реально, от поки ти не, ну, мало бути класною, треба, щоб про це знали люди, який ти. Ну, це я маю більше про те, що як спеціаліста, як людину, яка надає послугу, тобто про бізнес, про все. Я боялася в Харкові, що я там щось не дотягую десь там. Я б сказала, що пробуй, взагалі не проблема, людей багато, грошей багато, вистачить на всіх і все. І тут я так само думаю, да, тут в Мадриді 4 мільйона людей. Тобто я розумію, що я навіть якщо тут буде, ну, 100 тисяч аніматорів, нам всім вистачить, бо день народження – це один раз на рік у дитини, і всім вистачить. Чомусь я цього в Харкові боялася.
Клас. А раніше ти по-іншому думала?
Да, я думала, що я щось не дотягую, що я якась не така, що щас ще щось. Але коли люди бачать, наприклад, підходять і кажуть, блін, ну ми такого в Іспанії не бачили, таких костюмів, ну у нас по-іншому. Я кажу, ну а у нас ось так. І я розумію, що, блін, це класно, що не зря я прагнула, ну, гарних костюмів, гарного реквізиту. І це все зараз мені, наприклад, той реквізит, який я працювала в Україні 5 років назад, він мені зараз заробляє гроші, тому що він був пошитий у класних майстрів, костюми взагалі типу вау тут.
Я навіть не замовляла жодного костюма ще тут, тільки всі в Україні. Тобто там,
Бачила твої костюми, вони дійсно круті. То тобі не якийсь там Аліекспрес. <laughs> Дійсно, дійсно класні, дійсно якісні, і твої ігри вообще супер.
да, це ну, я розумію, що я не
Ми бували в тебе на святах. І виходить, ти і в Україні мала високий рівень, так, відношення до свого бізнесу. Ти купляла гарні костюми, гарні речі, але то відчуття, що ти не дотягуєш до когось там, порівняння з кимось впливало, чи що впливало?
Так, порівняння. Мені постійно здавалося, що мене мають знайти і замовити. А зараз я думаю, що я маю сама розказати про свої послуги десь там, всюди, я де не приходжу, кажу, так, у вас там є діти, немає, давайте я вам розкажу, проведу вам свято. І мені здавалося, що якось, ну, що у кожному там потрошку свят якось в Україні. Але мені здається, це через того, що якісь були закриті базові потреби. Тобто було житло, була машина, і ти думаєш, ну, там один-два свята, ну, максимум там нові джинси або нова сумочка. Тобто все, ну, це ніяк не впливало на твоє життя. Тобто в тебе як була квартира, так вона є, тобі є де жити, і можна не напрягатися. Ну, на що можна заробити?
Скажи, а зараз в тебе змінились потреби, хочеться більшого, ніж тоді?
Так, хочеться. Не в тих речах, що, наприклад, не в тих речах, які речі, не одяг, не їжа, а саме якісь емоції, щось таке класне, якісь там тренування для дітей, цього всього хочеться. І з цього ти розумієш, що є куди рости і заробляти.
Що було те, чого ти не очікувала в Іспанії?
Мене вразило це люди в барах постійно, просто зранку до ночі всі п'ють, і немає, ну, п'яних людей. Це просто нетверезих людей. Це просто був шок для мене, наскільки це, як це так можна зранку прийти собі бокальчик вина і тобі дають ці закуски безкоштовно. Ну, в моєму місці так, не знаю, як в інших. І я кайфанула від цього, і я не уявляю свого життя без бару. Тобто, як будь-яка ситуація, тобто в Україні ми могли просто гуляти в барі, ну, просто гуляти в парку. Тут такого немає. Тут ти прийшов, ну що там, по сангрії, все, сіли, обсудили якісь діла, всі пішли на роботу. Люди в перервах мають право замовляти собі вино і далі працювати. Навіть мій чоловік каже, що якщо він працює десь там далеко, там за 200 кілометрів, їм оплачують обід в ресторані, обов'язково приносять пляшку вина на компанію. Ну, все, це нормально.
Ну, бо там пляшка, там же не дуже багато.
Так він.
Я знаю, що можна ще і сідати за руль, і за кермо, якщо ти там бокальчик випив, то ми в Німеччині у нас так само дозволена пляшечка пива.
Да, можна, це взагалі було.
<laughs>
Ну, у кожного свої. <laughs> Да. Тут вино, ти спокійно сів, і всі себе контролюють. І це все весело.
Ти любиш вино? Ти п'єш вино? Любиш?
Да, дуже п'ю. У мене дуже велика бар зібрав.
<laughs> Я це потім виріжу, а то, знаєш, да, я дуже п'ю.
Ну, да, якось на початку взагалі було, блін, вино дешевше води, там по євро, смачне, сухе вино. Спочатку ми не могли звикнути, що воно сухе, реально було якось дивно, що воно таке кисле. А зараз ти вже не уявляєш, як це солодке пити. Ми були в грузинському ресторані, і там було якесь грузинське солодке вино, я п'ю, блін, ну як компот, вже звик до цих сухих таких, тут навіть є біле, а є зелене вино, тобто воно ще таке, вердехо називається, тобто воно ще таке суше.
Так.
І калорій мало, і п'єш собі.
Ну да, так, бо в солодкому завжди багато калорій. Будемо йти по таким, знаєш, вже не дуже зручним питанням, але треба спитати, чи відчуваєш ти провину за те, що ти поїхала з України?
А перший рік так. Мені було, нам, тим паче, що є друзі в Україні, там батьки в Україні, і постійно якось виявлялось. А потім, коли я почала працювати з психіатром, і він мені <laughs> розказав, як...
Всі ми попрацювали з психіатром.
І якось мені стало легше, я зрозуміла, що я можу нести відповідальність тільки за своїх дітей, тому що вони неповнолітні, і за себе, і все, і це кудись пішло. Ну, тобто, так, мені іноді, ну як не те, що іноді, я співчуваю, пропускаю через себе всі події, які відбуваються, мені обідно, мені грустно, мені сумно, я плачу, я співчуваю, але все, ну, я вже тут. Я не можу витрачати ось так життя.
Знаєш, як то кажуть, є справи мої, є справи Бога, є справи чиїсь. Я можу тільки на свої впливати. А якщо б ти могла передати одне послання для себе у минуле, якщо ми не подобаємося собі у минулому, то ми не подобаємося собі отут, у теперішньому. А якщо ми не подобаємося собі у теперішньому часі, то ми не сподобаємося собі у майбутньому. От яке б ти собі повідомлення б написала? Як би ти могла підтримати саму себе звідси, там?
Ого. Ну, я б, напевно, сказала, що їж більше смородинки, <laughs> бо хто знає, що воно там тобі буде. Чесно, я не знаю, мені здається, що я жила класне життя в Харкові. Да, у мене не було великих коштів, але якось воно все було прикольно. Я ходила в гори, ми їздили на байдарках, якось все було активно, весело. І реально розуміла, що було добре. От навіть зараз, коли хтось там мені жаліється на погану погоду чи ще щось, я думаю, блін, я цього не замічала. Ми жили на центральному ринку, і у нас була просто страшна дорога, грязюка. Щоб вийти до метро, треба було одягати або пакети, або резинові чоботи, у мене вони є крокси, потім в пакетики і одягати білі кросівки. І мені було нормально. Ну, я жила в таких реаліях, ну що я можу зробити? Зараз, коли я кросівки можу не прати в місяць, бо вони чисті, бо тут реально чисто, мені і тут нормально. Якось я думаю, що я цінувала життя і раділа тому, що в мене є. Тобто в мене було невідомий взагалі вигляд з вікна там в Україні, але мені було нормально, мені прикольно жилося.
Я підтверджу, бо я тебе бачила завжди такою радісною людиною, супер, супер.
Мені хотілося,
Але якісь, може, слова підтримки ти хотіла б собі сказати у минуле?
не знаю, от реально важко. Ну, що, типу, можливо, якісь я думала, що мені важко з дітьми, там, чи ще з чимось, що, типу, взагалі воно не важко, важко буде, коли вони стануть підлітками.
Що треба було б насолоджуватися, коли вони маленькі, бо зараз якось дуже
Я тобі підтверджую, як мама підлітка, <laughs> скажу тобі, що так. Саме цікавіше починається там.
так, що нас...
Я думала теж, що, о Боже, як тяжко. Ні. Там ще можна було домовитися, тут же дуже тяжко.
Так.
А яке б ти могла передати зараз такий меседж жінкам, які залишились в Україні?
Фух, ну це дуже складно брати на себе таку відповідальність. Хочеться тільки сказати, що хай у вас все буде добре і все, де б ви не були, в якому куточку.
Відчуваєш ти, що змінилась твоя роль у твоїй родині після того, як ти попала в еміграцію?
Так, да. Якщо я ну, як тільки вийшла заміж, мені хотілося просто бути там дівчинкою-дівчинкою, я собі працюю в своє задоволення, а чоловік хай мене забезпечує. То тут я зрозуміла, що, по-перше, класно заробляти великі гроші самій, ну, наприклад, для мене це зараз там якісь великі гроші. Класно все вирішувати, ну, в тому плані, що бути рівноправною. Просто я ніколи не вирішувала ніяких питань взагалі в Україні. Якось так виходило, що мені мама постійно допомагала, про там якісь документи, якісь там квартирні питання, якісь там прописки, виписки. Я взагалі цього не знала, як цього робити. У мене навіть трудова книжка моя з першого його місця роботи, мені було навіть лінь її забрати. Ну, я розумію, що зараз вона мені вже, може, і не потрібна, але я настільки була неорганізованою, то тут я зрозуміла, що просто все на мені.
Ну так.
За рахунок того, що я знаю мову краще, ніж мій чоловік, все вирішується разом, ну, якби зі мною. І мені це прикольно. Я думаю, блін, я така класна, я можу вирішити всі питання, можу телефонувати в банк і сказати, що ви мені, бляха-муха, списали якісь гроші, якщо я цього не купляла, або ще щось. І так, я взагалі в шоці від того, що я змогла це зробити. Я постійно ходила і думала, як в мене можуть бути такі дорослі справи. Щось там вирішувати, якісь документи, якісь кредити, якісь там щось я дізнавалася. Це прикольно.
Класно. Клас. Ти розкажи, коли ти вивчила вже мову, знаєш, потрохи розкажи про свій перший діалог, з ким ти розмовляла вперше. Знаєш, ну такий вже самостійний, коли ти треба щось було вирішувати, ти пішла зі своїм Б2, а може Б1 вирішувати.
Ні, так тоді ще був просто ще мені вважалося, що я зняла квартиру у власника, ще в мене не було ні Б1, ні Б2. Я просто вчила з волонтерами мову, ще не було мовної школи. І я писала, всім треба було приходити на другу фазу, там, де допомоги, там треба було знайти житло самостійно. І, ну, Красний Крест, Червоний Крест обіцяв, що вони знайдуть. Але вони нічого не робили, бо їм це не вигідно, їм було вигідно нас там тримати в цих готелях, ну, хостелах. Я сама позвонила цьому хазяїну квартири, ну, запланувала, що треба казати, що ми там... І це було найперше, і він погодився мені здати житло. Тобто я йому пояснила, що...
Така харизматична, ти знаєш, мене інколи питають там про мого чоловіка, як він, типу, здав на А2, якщо він не розмовляє. Ну, кажу, він зайшов і дуже посміхався, <laughs> йому поставили гарні бали. Так ото й Ти така легка, і воно відчувається, та твоя душа така.
Звісно, нічого не запитала про квартиру, тому що це було я тоді ще жила в Каталонії, а квартира вже була тут в Сеговії. Тобто він зателефонував по відеозв'язку, ми спочатку списалися, він каже, так, мені підходить. Зателефонував по відеозв'язку, показав квартиру, я кажу, вау, вау, muy bien, muy bien, todo bien, все мені було bien, бо я дуже...
Ти зараз живеш у іншій квартирі,
Так, ми переїхали в іншу квартиру.
а зараз ти далеко живеш від того місця, де ти спочатку пішла?
Так, десь 15 хвилин. Тут 15 хвилин, тут дуже класне старе містечко, тут є літня резиденція короля Іспанії, тут прямо такі секвої 200-річні, дуже гарні, тут прям замок від 2 хвилин, і ми живемо біля будови, я її називаю, облдержадміністрації.
Вау.
Але це буде мінус, бо тут фестивалі і всі будуть тусуватися у нас під вікнами. Ну, вже хай як є. Тому...
Ну, а то, мабуть, не весь же час, а пару там.
Ні, так, але це він нас попередив, сказав, що до 5 ранку, я просто знаю, я була на цих дискотеках саме в цьому місці, тут, да, до 5 ранку тусуються, потім сплять і знову зранку йдуть тусуватися.
Багато, багато то днів відбувається.
Так, це багато, це феєрії, вони постійно, от в суботу, наприклад, просто хтось вийшов з барабанами, почали барабанити якісь пісні, що за свято, невідомо.
Ну, ти готова, так?
Ну так, я вже зрозуміла, ну що це Іспанія, ти, ну що ти зробиш? Вони тусують
Ти знаєш, ми коли приїхали до Іспанії, от, восени то було, і ми живемо в Німеччині, у нас так тихо, знаєш, після сьомої нема людей, і в Іспанії такі, знаєш, двіж, я така, вау, круто! Але на четвертий день я втомилася, бо там, де ми винаймали житло, поряд були бари, і там просто музика грала до другої, до третьої ночі, і я кажу: Господи, <laughs> коли вже то закінчиться, я вже додому хочу, в тиху Німеччину.
там. Тише, да?
Ні, ну там же не всі такі райони.
А, воно здається, як ти заходиш у вулик, тобто ти, якщо стаєш в барі, ти цього не відчуваєш, але якщо ти там відійдеш і потім зайдеш, і здається, що ти так всі гудять, гудять, вони так всі голосно розмовляють. Мені ще подобається в барах, що вони всі не заморочуються з одягом. Тобто нема, у нас в Україні, ну, як саме як я виходила в якісь бари або кафе, або ресторани, ну, то це просто там обов'язково якісь каблуки, щось новеньке, так гарненько. Тут можуть люди просто, просто вийти.
Ти відчуваєш себе там зараз вдома?
Так, вже да.
Як ти вважаєш, дім там, де ти народився і жив, чи там, де ти знаходишся?
Ні, там, де я знаходжусь, так. Я, до речі, постійно мені впливають твої слова, що ти казала, що треба не чекати свого житла, а робити гарно там, де ти є. І я постійно про це кажу, що ні, тут ми не, ну скільки ми будемо чекати, треба влаштувати тут, там щось, купляти дивани, купляти якісь там гарні декорації. Це, до речі, я тобі дуже вдячна.
Може, ти мені кажеш, в мене мурахи по тілу йдуть.
А в мене самі, дивись, також в мене просто...
Є поняття того, що твоє життя, воно проходить, роки йдуть.
Так, я тобі...
А ти все той диван чекаєш, так?
Диван, столи, стулья, квітки, якийсь декор. От, ну, я так, мені тоді згадалося це все, що я в Україні постійно чекала, от, можливо, переїдемо в будинок, і ось там я вже куплю собі гарні тарілки.
Да, я так само. Але коли ми вже раз, два, три переїхали, то кажу, та бляха-муха, поїхали.
Але скільки можна, так. І все, я зрозуміла, що не можна відкладати. Я тобі дуже за цю думку вдячна, яку ти транслювала в Інстаграмі, і я так от вона мені відклалась в голові. Це прикольно, я дуже рада.
Блін, круто. В що ти віриш, не дивлячись ні на що? В які речі ти віриш?
Я вірю в те, що треба бути людиною завжди і поступати по-людськи, навіть якщо з тобою поступають не дуже. Тобто все одно залишатись людиною і йти по своїх принципах. Тобто, якщо ти, ну, нормальна людина, то ти йдеш, навіть якщо щось відбувається погане, ну, не відставати від свого шляху, вірити в себе, що немає нічого неможливого. Я це зрозуміла, коли працювала там на великих івентах в Іспанії, коли взагалі робила якісь речі, про які навіть не могла подумати, що я можу це зробити. Тому треба вірити в себе і йти своїм шляхом.
Як ти відчуваєш, ти, Аня, 3 роки тому і ти зараз, це різні жінки?
Так, я тоді була дівчиськом, мені здається. А тут
Ти супер підросла, так?
так. При тому, що я все одно відчуваю, що я така молоденька, жвавенька і все так, все якби як є, але все ж таки, все-таки от, ну, з'явилася якась відповідальність, і вона, ну, така досить...
Так, так. Так і є. Тобі подобається?
Ну, іноді так, тому що все одно я граючись, якби працюю, у мене немає такого, що я там впахуюсь на якійсь роботі, все одно я роблю те, що люблю, і мені здається, це трошки зглажує ситуацію, тобто мені не треба працювати на якомусь заводі, фабриці, все ж таки, ну, цю роль взяв мій чоловік, він працює не на тій роботі, яку б йому хотілося, і завдяки цьому дає мені можливість працювати і все ж таки.
Чоловікам легше не працювати там, де вони не хотіли, я тобі скажу по своєму чоловіку. Ні, жінка не може, вона якщо не там, де хоче, то стан її, він просто все ламається.
Ну, бачиш.
Діти потім хворіють, відносини, все йде по одному місту, якщо вона не там, де вона хоче.
О, ну все, значить, я на правильному шляху росте.
Ти на правильному шляху. Дуже тобі дякую, наш же час закінчується. То було суперове інтерв'ю, я потім його наріжу. І ще раз тебе запрошу через рік, <laughs> розкажеш про свої успіхи.
Анечка, я скажу дякую, у мене таке відчуття, як, знаєш, поговорили з якимось таким лікарем, ну, не знаю, таким, знаєш, ну, такі питання прикольні.
Пам'ятаю, як я на тебе дивилась, думаю, чого вона в собі сумнівається. Ну, знаєш, я тоді ще ж не була там коучем, там, я думаю, блін, ну чого? Ну, блін, ну просто зірка. Зірка і суперова. Сяй.
Ну, добре, що да. Дякую, Танюш, як твої сережки, так виблискують.
На всю Іспанію.
Добре, обіцяю.